У Моринцях, незважаючи на зиму, будують хату чумака. Нагадаю, з місяць тому її знесли, щоб відбудувати знову. Як запевняли обласні владці, згідно з експертними висновками, ця хата більше 10 років перебувала в аварійному стані. Щоправда, таку реконструкцію у прокуратурі назвали незаконною. Проте роботи з відновлення пам'ятки тривають, повідомляє офіційний сайт обласної адміністрації. На об'єкті щодня працюють будівельники, вже повністю звели каркас будівлі з внутрішніми стінами, одвірками та дверима. Під час реставраційних робіт, йдеться в повідомленні, замінили лише зовнішні елементи, а близько 80% каркасу зібрали з автентичних елементів.
Закінчується монтаж хати в Моринцях. Я вам хочу сказати, жодної державної копійки там не затрачено. Як галасали про це деякі горе-політики. Ні, закінчується. В цьому році вона буде закінчена, зібрана в такому стані, але замінені деякі деталі, які згнили. Думаю, що ті події, які відбуваються зараз в Україні, вони ніяк не вплинуть на підготовку до святкування 200-річчя з дня народження Тараса Григоровича Шевченка.